Доброго ранку, доброго дня, всім гарного настрою, чудового дня. Дітки, добрий день! Рада всіх вітати сьогодні на занятті. У нас сьогодні заняття незвичайне. Нас сьогодні запросили до себе в гості казкові герої. В них накопилося дуже-дуже багато задач, а вони самі їх вирішити не можуть. Тому ми з вами вирушаємо у цікаву подорож казковими галявинами, де допоможемо різним казковим героям. Починаємо! На першій галявині нас зустрічає Червона шапочка. Дивіться, скільки тут багато квітів різних. Є кульбаби, чорнобривці, маки, дзвіночки і ромашки. Вона хоче їх всі перерахувати. Давайте їй допоможемо. Спочатку порахуємо, скільки тут кульбаб. Рахуємо разом. Дві, правильно. Тепер рахуємо чорнобривці. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Чотири чорнобривця. Тепер рахуємо маки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маків у нас. Осталися дзвіночки та ромашки. Ромашок у нас одна, а дзвіночків один, два, три. Молодці! Червона шапочка ваш, вам дякує за вашу допомогу. Ми вирушаємо далі. А ось тут, подивіться, нас вже зачекалася дюймовочка. Вона хотіла допомогти метеликам, а їй одній не впоратись. Давайте їй допоможемо. Подивіться, які чарівні метелики прилетіли. У кожного метелика на крильцях є кружечки. Нам треба порахувати кружечки і посадити кожного метелика на квітку з цифрою. Ось дивіться, в нас є квіточки, на них намальовані цифри. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми шукаємо метелика з кружечком і цифрою, яка йому допоможе. Давайте разом шукати.
Перший метелик з синіми крильцями. В нього скільки крапочок? Одна. Молодці! Давайте пошукаємо квітку з цифрою один. Знайшли. Наступний метелик з червоними крильцями. Давайте порахуємо його крапочки. Один, два, три. Шукаємо квіточку з цифрою три. Ось у нас три жовтенького кольору. Добре. Жовтий метелик. Бачите, на ньому дві крапочки і вже сів на квіточку. А давайте перевіримо, правильно він знайшов свою квіточку чи ні. Один, два і цифра два. Молодці, вірно. Далі рахуємо. Далі рахуємо зелену. Скільки в нас крапок? Один, два, три, чотири. Шукаємо квітку з числом чотири. Знайшли. Давайте посадимо. І останній метелик в нас залишився. Дивіться, скільки на ньому багато крапок. Давайте будемо разом рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. І квітка в нас остання. Теж п'ять. Молодці. Вам Дюймовочка каже велике дякую. Ви їй дуже-дуже допомогли. Зараз Дюймовочка разом з метеликами пропонує нам зробити гімнастику для оченят. Зараз будуть літати метелики. Ми з вами будемо сидіти рівненько, головою не крутити, але оченятами слідкувати, куди полетить метелик. Готові? Почали.
Хватає у житті у нас доволі і сумного, але коли все без прикрас, нема чогось нового. А щоб було все з фарбами, як у книжках малюють, для того, мабуть, на землі метелики існують. Метелики, метелики, барвисті і красиві, дуби і клени велетні позаздрять вашій силі. Метелики, метелики, чарівники і феї, фарб, що на крильцях ваших, не знайдеш і в музеях.
Палітру неба занесуть частиночку земного, і пісню нашу донесуть до хмара краще Богу. І небо посміхається, коли вони літають. Якщо гроза збирається, вони відпочивають. Метелики, метелики.
Дітки, дивіться, хто нас зустрічає на цій галявині. Це ж колобок і якісь кумедні геометричні фігури. А це означає, що наступне завдання буде пов'язане з геометричними фігурами. Тут є фігури, які ви вже знаєте і які ще не знаєте. Перший – це круг. Далі у нас іде шестикутник, далі квадрат, овал, знизу червоненький прямокутник, п'ятикутник, трикутник і восьмикутник. Давайте подивимось, що ж вони нам приготували. Що ж нам тут треба зробити? Знизу є дітки, он дівчинка з м'ячиком, хлопчик з пірамідкою і хлопчик з кубиками. А зверху у нас є геометричні фігури – квадрат, круг і трикутник. Нам потрібно знайти, на що схожа іграшка у дитинки, на яку фігуру. Дивіться, м'ячик у нас схожий на круг. Пірамідка на що схожа? На трикутник. А кубики на квадрат. Молодці, перевіряємо. Все вірно. Давайте наступну картинку глянемо. Так, дивимось на діточок. У першої дівчинки подарунок. Далі у хлопчика морозиво і у наступного хлопчика морська зірка. А геометричні фігури в нас є овал, зірка. Ну і така ви ще й не знаєте, це трапеція. Так, на що ж схож подарунок? На трапецію, морозиво, на овал, а зірка на зірку. Молодці. Ось так у нас з вами все вийшло. У першої дівчинки кристал, у другої хлопчика музична іграшка піаніно і у третьої дівчинки повітряний змій.
Так, зверху геометричні фігури. У нас ромб, прямокутник і п'ятикутник. Дівчинка з кристалом. Це яка геометрична там фігура у кристала може бути? На що вона схожа? Так, на п'ятикутник. Хлопчик з музичним інструментом. Яка форма? Прямокутник, а повітряний змій – це ромб. Дуже гарно і швидко ми з усім впорались. Рушаємо до останнього казкового героя. Ой, а на цій галявині дивіться хто. Карлсон. Бо він був на прогулянці і зустрів багато-багато в нас комах. Йому стало так цікаво, що він вирішив всіх перерахувати. Давайте ми з вами йому допоможемо. Спочатку будемо рахувати зелених комах. Давайте, скільки їх? Порахуйте. П'ять. Молодці. Ой, квіточки він хоче перерахувати. Давайте йому допоможемо. Один, два, три, чотири. Чотири квітки. Розумнички. І останні з чорними крильцями комахи. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно. Тепер ми будемо рахувати метеликів. Спочатку рахуємо коричневі. Рахуйте самостійно. Скільки? Чотири. Далі світло-зеленими крильцями рахуємо. Теж чотири. І останні жовті рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Дивіться, скільки багато приповзло ще мурашок. Давайте їх порахуємо. Спочатку світло-коричневий. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Наступні рахуєте самостійно червоні. Три. І останнє рахуємо темно-коричневі. Теж три, розумнички.
Дивіться, скільки тут багато різнокольорових метеликів. Давайте порахуємо спочатку рожеві. Рахуємо разом, бо їх багатенько. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі блакитні. Один, два, три, чотири. І останні зелені рахуйте самостійно. Скільки їх вийшло? Правильно, чотири. Ось вони всі разом, щасливі наші казкові герої. Вони дуже раді, що ви їм допомогли, і чекають на наступних зустрічей. Дякую, дітки, вам за заняття. Ви великі розумнички. До побачення!